Доброго дня. Що ж, мені таки щастить, я то завершую, то починаю. Ну що ж.
Ти готовий?
Ні-ні, зараз я скажу вступне слово і поїду. Е, Боже, радий, що стільки людей прийшло, чесно кажучи, навіть не очікував.
До завтра.
Дуже радий всіх вас тут бачити і приємно тим паче, що і молоді, люди старшого покоління.
Все одно програєш.
Да, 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 да.
А що без ніяких провокацій абсолютно.
Е, і так, я скажу вступне слово і можна.
Три. Давайте всі разом, ну. Поїхали.
<clears throat> Перший мій віршик буде про гнилих людей. Я знаю, що ти з Г М О, хоч бреше мені етикетка. Таке еталонне лайно не зітре й наждачна серветка. У тобі стільки нітратів, неначе в кислотному соку. Один з головних номінантів на титул «Отрута року». Хоч ти й натуральний барвник і коштуєш цінну монету, твій колір давно уже зник, пролежавши в стінах пакету. Твій термін придатності здох, ти ж не вічно жива барбариска. Прожив навіть не як хот-дог, а звичайна у тісті сосиска. І другий мій віршик про тих хлопців, які багато себе уявили, але на ділі вони здулись. Ти мачо, бабій, Казанова, чи як тебе ще назвати, знайшов собі жертву нову і хочеш її відкохати. Щоб втілити мрії хтиві, підняв п'яту точку з дивану, купив собі презервативів зі смаком клубнички й банану. Прямуєш до неї в гості, допоки батьки на роботі, колінка тремтять від омлості й долоні в холодному поті. Як встояти перед красою? З одежі на ній лиш білизна, солдат твій, як перед війною, готовою бій за вітчизну. Вона тебе вабить в тенета, розкинувши тіло на ліжку. Твоя із орбіти планета злетіла, як з пики усмішка, бо твій славнозвісний боєць не хоче йти у атаку. Такий сумнозвісний кінець, як кажуть в народі, срака. Це, це, це не кінець, там ще чотири строчки. І втік ти, як потяг з вокзалу. Упало твоє альтер-его. І втік ти, як потяг з вокзалу, збирати вчорашнє лего і дрочити на порножурнали. І на завершення скажу, не будьте сосисками в тісті, будьте хоча б такі смачні, як хот-доги. Всіх вас люблю, цілую.